Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу запропонувати вам страву, яка є кулінарним символом єднання народів, колись об'єднаних в одній країні, а зараз в різних країнах. І ця страва, яка об'єднує ці народи, називається, в Україні вона називається бігус, в Польщі і в Литві називається бігос, а в Білорусі вона називається бігас. І так, почнемо. Для приготування бігоса нам буде потрібно цибуля копченості, тут копчена грудинка свиняча, от вона так порізана, і копчена ковбаса, гриби, масло вершкове, чорнослив, ребра свинячі, ну взагалі-то це може бути і будь-яка частина свинини, може бути і в інше м'ясо, я потім скажу. Далі кмин, лаврове листя і духмяний перець горошком, це повидло сливове, крохмаль, майоран, чорний перець, паприка, цукор, капуста квашена, капуста свіжа. Це в мене червонокачана, але більше використовується білокачана, але я для кольору вибрав таку. І вино червоне сухе. Так, здається, все. І ми починаємо. Для бігоса використовують, ну, в польській кухні вважається, що чим більше різновидів м'яса в бігосі, тим він смачніший. Може, це і так. Але ми будемо використовувати сьогодні тільки свинину, свині реберця. Реберець нам потрібно буде для сьогоднішньої страви десь з грам 800, ну от приблизно стільки, скільки я порізав. Так. І ми в наш сотейник додамо масло вершкового, там у нас трохи є олії, додамо ще олійки. Так, реберця присмажились, і ми додаємо копченого м'яса в пательню.
Тут, як я сказав, вже є і грудинка копчена, і копчена ковбаса. Ковбаса краківська. Тобто польський компонент у нас тут присутній, бо бігос, мабуть, в наші часи найбільш популярна страва у поляків. Пішов дух такий копченості. А в бігосі він повинен бути присутній обов'язково. І копченості, це копчена ковбаса, копчена грудинка, вони нададуть цього смаку. А ще у нас буде копчена паприка, вона довершить. Я сказав уже, що у поляків, наприклад, вважається, що чим більше в бігосі різного м'яса, тим він смачніший. Додають і яловичину, додають курятину. Вот. Ну, все, що майже яке м'ясо є, можна додавати. Ну, а ми більш простіший варіант обрали, ми варіант зі свининою. Я вважаю, що воно найбільш таке вдале. Вроді присмажилися наші копченості, і настає час цибулі. От, вона тут у нас дві головки цибулі порізані напівкільцями. І ми відправляємо їх до сотейника. Ну, я ніколи цибулі не шкодую в страви, бо вона завжди додає і смаку. І от зараз ми її будемо просмажувати, протушковувати з м'ясом. Сок цибулі пом'якшує м'ясо. Так, і додамо трохи цукру, десь 1,5 чайних ложки. Він допоможе нашій цибулі карамелізуватись, тобто стати такою, ну ви знаєте, коричневою, золотавою. Чому я говорю про єднання народів? Ну, в наш час ви знаєте, що Україну найбільше підтримує Польща і країни Балтії. І з одного боку, зрозуміло, з яких політичних мотивів, але у нас є і історичні мотиви. Ми входили свого часу народи Литви, Польщі, Білорусі, навіть західних областей Росії, Псковська там область, частина Ленінградської області і Україна також, входили в склад Великого князівства Литовського. І це була така федерація, в якій не принижувались окремі народи, і більше того, я вам скажу, що державною мовою в Великому князівстві Литовському була староукраїнська. Ну, справедливості треба сказати, що білоруси вважають, що це була старобілоруська мова, але філологічно колись, ну, в ті часи, а це 14-15 століття, староукраїнська і старобілоруська мови, ну, вони були майже одні і тією ж самою мовою. Це так званий південно-західний діалект староруської, руської не від Росії, а руської від Русі. Ви розумієте, що Русь була там, де зараз знаходиться Україна. І ми по всіх поняттях можемо вважати себе і вважаємо себе, і потрібно вважати себе потомками древніх русичів. Додам ще трохи цукру, щоб швидше карамелізувалась цибуля. І багато страв, які показують, що ми були колись, ну, об'єднані. І в тому числі одна з таких страв, причому це стара страва, така, ну, якби заслужена, це бігус, так кажуть в Україні. І є маса рецептів, як готувати бігус, і я думаю, що будуть критики, які скажуть, що ти неправильно готуєш, треба так готувати, або так. Але, друзі, люба значна страва, вона має безліч своїх рецептів. І кожна страва може готуватись в десятках, а то й сотнях варіантів. От. Ну, я вибрав рецепт такий непростий, будемо казати, але він і не складний. Треба трошки-трошки уділити часу. Але коли ви готуєте цю страву, затрачений час на її приготування, він окупиться чудовим смаком цієї страви.
Так, ну десь уже цибулька так у нас такою стає золотою, золотавою. Так. І настав час додавати сиру капусту. Ну, як ви вже зрозуміли зі складу, бігус готується із двох видів капусти. Із сирої капусти, білокачаної, а червонокачаної в нашому випадку, і квашеної капусти. Ну от зараз ми будемо тушкувати наш м'ясний компонент капустою червонокачаною. Трохи утрамбуємо її, переставимо на іншу горілку. А тут будемо готувати далі. Поставимо сковороду і підсмажимо гриби, які теж входять як компонент, теж суміш олії і масла вершкового. Викладаємо акуратно гриби. Я в даному випадку використовую підберезники, але можна використовувати будь-які гриби. Ну, вважається гарним білий гриб, але і інші, краще лісові гриби. Підсолим смаковою приправою. Це грибна смакова приправа. Вона додасть смаку грибам нашим і заодно і посолить їх. От дух грибний пішов такий чудовий. Так, і ми не будемо довго смажити гриби. Вони далі будуть протушуватися, так що нам їх присмажить трохи для покращення смаку. І повернемо сюди наш сотейник з м'ясом і капустою. Капуста повинна присмажитись до такого стану, майже що вона вже готова для вживання. Ну, кожен знає, як виглядає смажена капуста, тому легко розпізнати, коли вона буде готова. Ну, вона ще не готова. Давайте прикриємо, нехай трохи протушкується.
Ну, трохи протушилась наша суміш м'яса і свіжої капусти. Ну і ми бачимо, що капуста стала така, що вже її можна їсти. От. Але ми їсти не будемо, а будемо її готувати далі. І, друзі, подальше приготування ми будемо вести в мультиварці. Чому? Тому що бігос тушкується десь 1,5-2 години. І, ну, це буде довго. А ми в мультиварці поставимо, це ну, достатньо буде 40 хвилин. Бо в мене мультиварка, скороварка. Так. І перекладаємо. Так. Давайте почнемо. Так от. Важка штука. А ми зробимо зараз отак. Отак. Так. Так. Ви звернули увагу, друзі, що капуста дала сік, і його достатньо багато. От. І ми майже не будемо використовувати додаткову рідину ніяку. Тепер формуємо остаточно наш бігос. Додаємо тмину, десь 2 чайні ложки. Додаємо капусту квашену. Так. Ну, вона з соком, і це нормально. Бо бігос повинен мати такий яскраво вирізний кисловатий тон. Так, додаємо гриби. Додаємо також чорного перцю, десь чайну ложку на таку кількість, чорного молотого перцю. Ну, може, так, чайну ложечку. Додаємо паприку. Паприки десь столова ложка. У мене паприка копчена, і я, у кого є можливість, бажано використовувати копчену паприку, бо вона додасть смаку такого копченості. Так?
І додаємо майоран. Ну, теж десь чайну ложку. Поляки дуже полюбляють цю приправу. От, у їх, здається, майоран бросають куди попало. Так, додаємо для густоти, додаємо пару чайних ложок крохмалю. Для того, щоб соус потім в бігусі був такий густий, насичений. Так, тут у нас от грибів залишилась рідина, те, що ми будемо втрачати, вона пахне гарно, пахне грибами. Так. І додаємо лаврового листя. Ну, великих штучки 3-4, а маленьких у нас 5 чи 6. Ну і десь 7-8 горошків чорного перцю духмяного. Тобто духмяного перцю горошком. Так. І додаємо 200 грам сухого червоного вина. Так. І трохи треба перемішати, бо у нас тут є крохмаль. Він звариться, якщо не помішати його, то він звариться в комочки. Ну і додамо ще 2 чайні ложки сливового повидла. Ну, не завжди воно використовується в бігусі. Здається, все. Ага, не все. Ми не посолили. І треба посолити. А щоб посолити, треба чайні ложки 2, як мінімум солі. Потім ми покуштуємо і досолимо. Так, ну давайте іще трохи перемішаємо. Поставимо на 40 хвилин і виймемо і покуштуємо через 40 хвилин. І чого не достає, ми то додамо. У нас є одна ще важлива компонента – чорнослив. Але ми його зараз не будемо додавати, бо якщо додати, він розвариться на шліхту там. Додамо потім. Ну і ставимо на тушкування, ставимо в скороварку, мультиварку на 40 хвилин.
Ну і нехай тушкується. Ну от, друзі, наша страва постояла, не постояла, вона тушкувалась в скороварці 40 хвилин. І зараз ми покуштуємо, що у нас вийшло. Так, що у нас тут? Давайте з-під низу візьмемо. Так. Ну, смак те, що треба. Давайте тепер останній штрих. Додамо копченого чорносливу. Так, і включимо ще хвилин на 10, буквально. Хвилин на 10, щоб чорнослив пройшовся своїм смаком іще додатково. Шановні друзі, пройшло ще 10 хвилин, чорнослив прокипів в бігусі, і ми готові для того, щоб брати цю страву, старовинну страву, давню, гарну і дуже смачну, і викладати на тарілку для того, щоб потім споживати. От так воно виглядає. Ну, може, трохи темно, тому що я взяв червону капусту, але тим не менше. Я вам скажу, запах, ну, просто якби ви могли побачити через екран свого комп'ютера, чудовий. Так, ну і давайте додамо нашого хлібця українського. Шановні друзі, старовинна страва, страва наших предків готова. Кличте близьких, кличте друзів, пригощайтесь смаком цієї чудової, просто оригінальної і дуже гарної страви. Смачного вам, друзі!